Доброго ранку, мої хороші красуні. Мій сніданочок, ось така тортилія з яєчком, помідорками і сиром. І зрозуміло, що кавуся. Тут у мене на 500 калорій. А чому велика калораж? Бо я сьогодні йду надовго з дому, тому не факт, що я зможу десь перекусити. Тому так. Всім гарного, мирного дня. Поділюся з вами. Ось моє робоче нове місце, мій столик. Зараз буду працювати з планером, що треба заповнити щоденнички. Це поки ось тут не буде поличок у мене. От появляться тут полички, трошки квіти переїдуть звідсіля. Ну і отакий вид. Місто, яке живе. Тут дуже гарно ввечері. Ой. Так. Всі бігають, метушаться. Скоро я побігаю. Ну, а там ззаді ще трошки вигляд так собі, ще речі не винесені. Боже, треба піти привести себе до ладу, бо я вчора впала, чомусь змучена. <clears throat> Про що я хотіла поговорити? Інколи дуже багатьом людям здається, що а що ти там робила? Ось, секундочку, я вас таку гарненько. Що там, а подумаєш, Інстаграм. Ну, я зараз почала відроджувати свою інстаграм-сторінку репетиторську. І вчора мені потрібно було показати результати моїх дітей. Здавалося, що так. Люди, я 4 години відсиділа, роблячи декілька сторіс. А ще й сестру свою замучила, тому що вона вже в мене і в Інстаграм, і в цій діяльності давно. У мене молодша сестра більш пробивна, це я чекаю, поки півень не клюне. А вона вже давним-давно відчула, що школа то не те. Тому консультувалася, питала поради саме в неї. І 4 години. І голова була така, я вже потім, чоловік був у батька, я набираю, питаю, ти де? Кажу, слухай, я пішла, мені треба купити дещо в АТБ і вигуляю свою білочку, тому що це неможливо. Я просто в шоці.
Це тяжко. Це дуже тяжко. Тому роботи в мене багато. Дуже багатько, тому, ну, а що зробимо? Що маємо, то маємо. Тому так. Добренько, буду я працювати, бо мені на 2 години в лікарню. Мене сьогодні УЗД. Ну, не тільки ж працювати, правда, потрібен час для того, аби подбати про себе. Тому саме зараз я буду дбати про себе. І подбати, по-перше, це зробити всі обстеження. Основні, які мені необхідні. Потім я ще хочу здати чекап <clears throat> аналізу крові. Я наберу свого сімейного лікаря, візьму направлення, бо аналізи свої, ті, що по щитовидці, я без лікаря я йду в клініку, в Ділі є такі щитоподібні. Всі аналізи, що стосуються щитоподібної залози, роблю в Ділі. Тому я пішла в Ділу, здала все, дякувати Богу. А тепер у мене і в четвер у мене ще дерматолог і УЗД щитоподібної залози. Так що таке, будемо працювати, і в мене вже починається навчання, я знову навчаюся, навчання на все літо. Потрібно вчитися, потрібно робити, потрібно вчитися, потрібно працювати. Чим більше ми вкладатимемо, я взагалі говорю, що навчання, знання – це найкраще капіталовкладення. Тому поїхали. Що я робитиму в першу чергу, це я, бачите, хочу повизначати те, що я вже зробила. Я то люблю робити зеленою ручкою. Боже, не взяла штатив, не хочу бігти. <clears throat> Зробила кроки, фактично, да, зарядку робила, це знімала. Ну да, не пилососила, не прибирала сюди. Інстаграм, це зробила. У мами була, на каві не була я його. Це зробила, сніданок був, обід був, вечеря є, сон є. Читати вчора я не читала, не було. Вітаміни випила. От така я вчора була. Молодець. Тепер я буду сьогодні прописувати завдання на сьогодні.
Тут уже в мене, ой, що це я вже натупала. Так що вперед. Ну, я вже тут трішки написала, ну, основне написала, да, що мені потрібно зробити, і вже відмітила, що я поснідала, і справи на день я записала. Так що ось така краса. А, і відмітила, що вже випила 2 склянки води. Я намагаюся пити водичку постійно, пити водичку необхідну кількість, тому що це моє здоров'я. Моя вага продовжує падати, на моїх вагах уже нема позначки 80, в мене вже нижче 80, тому я безмежно цьому рада. На лавочку чи можна на качельку?
На лавочку. На лавочку. На лавочку.
Куди нам сідати лицем?
Зараз будую і почекай. А тепер два.
Ту-ту-ту-ту.
Макіято, per favore.
Por favore.
І в малину.
Ой, ой, не так планировала. Ну ладно, давай. Не так планировала. Давай. Дякую за увагу!
Дайте руку. Дякую. Давай ще руку. Ні.
Браво!
Ні, яке ти зробив?
Бачите, по кого ми приїхали? Бачите, по кого ми приїхали? Бачите?
Ні, яке ти зняла, як ми танцювали.
Ну, то подивитися, що ти став? Або з яким не вуха шикардос.
Вік, давай ще раз.
А?
Вік, ну давай ще раз, будь ласка.
Вуха шикардосні.
Окей, ти слушай.
Зараз, нам виключай камеру.
Будуть ще раз показувати.
Ту-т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 у.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, macchiato, macchiato,
Ти.
Я вже їх знімала.
per favore, espresso macchiato.
Що таке?
Просто прийшов.
Взувайся. Взувайся, Матвію. Матвій!
Скучив?
У Швеції краще.
Ти скучив? Гарно. Іди вмий музичку мою золоту. Матвію, будь ласка.
Мама, подумай, як я вмію їздити на велику, на сідлу.
Пошли. Швидше глянемо, як він їздить на велосипед.
На сідлу.
На сідлу.
На сідлу, почекай, дай мені маму.
Поїхали, Настя.
Давай, Матвій. Давай, я ж дивлюсь за його, як він їде. Капець. Так. Давай вертайся, їдемо.
Бабусь, ми їдемо. Якого? Кроси підійшлися? Кажу, кроси підійшли.
На роботу не ходить,
Бляха-муха. Нано прив'яжи. Да.
Оці.
Прищепи туди, щоб у мене книжки.
А на дідусіковому велику їду.
Ми класнючі з тобою.
Да, мені треба постригти.
Скажіть, ми схожі? Підемо. Скажіть, ми схожі?
Так надо.
Поехали, есть брелочки.
Ми схожі?
Поехали.
Хто у нас тут сьогодні є? Снідають мої бубелінятка. Мої зайченятка снідають. Яєчко доїдай, зайчику. Да. І ось мій сніданок. Тортилія, лавашик такий маленький і ось тут. Що, у нас сьогодні середа. Не уявляєте, сьогодні день, коли я можу бути вдома. Це просто супер. П'ю кавусю і буду планувати. Дітей накормила. І тепер можу... Ой, щось лазить. Попрацювати. Спочатку попланувати. Сьогодні маю робити контент. Я сьогодні маю робити контент. Тому потрібно трошки попрацювати. Плюс сьогодні Вікуха йде на тренування. І так, що я тут купила? Вернулася з базару. А, ну, сказати, що я в шоці, це фактично нічого не сказати. Я так, шокована, причому достойно шокована. Що я купила на 1300? Огірки, помідори. Взяла ось такий тунець в особистому соку. Правильне харчування, воно таке. Матвійчику, так як уже моя дітвора приїхала, треба щось їм давати.
Мама,
Спочатку обід і математика.
уже роблю математику.
Ні, ти стоїш біля мене.
Біжи. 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 Далі взяла теж, бо діти є, велику сімейну home кетчуп.
Що ти там хочеш?
Такий взяла сир дорблю. Чоловік брав, теж хочу спробувати, каже, що дуже смачний, він теж таке любить.
Ми того разу пробували.
Дуже добре. Ось такий вершковий крем-сир. А я собі беру завжди. Твердий сир гауда.
Вареночка!
Їдять тільки союзну, більш нічого не їдять.
Воронка!
У нас вона на стінному є в магазинчику, тому мама
Віка намазка.
плюс.
Чай.
Ну, ми з чоловіком фактично не пили чай, а так як діти, ми маємо брати чай.
Чай. Індійський чай. Чай. Індійський чай.
Так, дітвора.
У мене одне питаннячко. Якщо ви знаєте, як це розмочить засохлу фарбу в картинах по номерам, то напишіть, бо в мене картина є, і там фарби засохли, і не одна картина.
Далі Житомир хліб тостовий взяла. Ну, хлібу багатько не беру, щоб він не псувався, бо візьмемо більше і все, Матвій. Замовлення дітвори. Сухарики до чаю.
Сухарики до чаю.
Взяла ще печива.
До чаю.
Ну, як діти є.
О, цукер. Забула.
Набрала цукерок у нас в магазинчику. <clears throat>
І оце от, коли фарба іменно в такому состоянии, це дуже погано.
Почекай. 165 гривень за кіло. І ти обираєш, там, ну, набираєш просто в один пакет. Ну, набрала різні, в одну музю відразу ніхто не їсть, по одній, по дві до чаю. Бо оце все, що я купила, це все в мене вийшло 1300. 1300. Так що 1000 гривень 300.
Скільки ще раз? 1300.
1300 гривень.
В рік.
Так, все.
А коли тебе не було, я був квадрат.
Замість того, щоб робити математику.
О,
Чудо моє, біжи.
даже Маргошка на мене хікала.
Давай, тікай.
Але я пішла малювати фарбами.
Все. Тікай, Матвій, Боже!
Всім до побачення!
Так що зараз будемо обідати. На обід я наварила булгурчику, є запечене куряче філе. Будемо обідати всі. Ще є полуничка, теж треба її їсти. Ніхто не хоче. О, дітвора! Ви будете просто огірок помідора чи зробити салат? Добре. Ой, ходи на сюди, Вікторія.
На, поклади туди. Все, буду розбирати речі.
Зараз буду обідати. Це не пепсі, ні. Коля дідусі класік тато передав.
Дідусь теж передав?
Угу.